Аукціон організували в музеї мистецтв у Кропивницькому. Учасникам пропонують 27 лотів. Це картини, вироби з дерева та глини. Їх безкоштовно надали художники, майстри та колекціонери.
Дві основні мети є в проведенні аукціону. Це перше – пропаганда і популяризація благодійності як такої. Друга важлива мета аукціону – це, звичайно, популяризація місцевих художників і не тільки місцевих художників, і дати їм можливість проявити себе в благодійній сфері.
Торік аукціон не проводили через коронавірус. Цьогоріч вирішили не відмовлятися, каже Тетяна Ткаченко.
Ми вперше проводимо в такій локації, так розміщуємо, щоб зробити більшу відстань між стільцями, максимально зробити всі карантинні заходи. І також просили наших потенційних покупців, меценатів, хто може доєднатися через систему Zoom, щоб і людей було більше, ну і була можливість розміститися в залі.
Першим продають ось цей виріб з дерева. Це український янгол-охоронець кропивничанина Володимира Крутоуса. Початкова вартість 350 гривень.
3600 гривень раз, 3600 гривень два, 3600 гривень, пані Дар'я, вітаємо вас. Спасибі велике.
Його купила учасниця аукціону Дар'я Гребенюк.
Ми його придбали за 3600 гривень. Чому? Тому що він дійсно нас захопив, надзвичайно сподобався. І взагалі ми на роботі колекціонуємо різні статуетки і фігурки з дерева.
Із 27 лотів 21 – це картини художників з Одеси та Кіровоградської області. Вперше свою роботу для продажу надала кропивницька художниця Ольга Краснопольська.
Я вирішила взяти участь і надала роботу, яка називається «Авітаміноз». Насправді, не дивлячись на те, що така дивна назва, робота досить позитивна, тому що це весна на підвіконні.
Гроші збирають для придбання дефібрилятора для міської лікарні швидкої меддопомоги. Нині мають один, каже заступник директора лікарні Валерій Заремба.
Поки що відділення екстреної медичної допомоги, яке відкрито у нас, воно без обладнання. Ці кошти зараз збираються на обладнання. Ремонт у нас зробили дійсно дуже гарний ремонт, але з обладнанням є деякі проблеми, тому ми зараз те, що вкрай необхідно, хочемо зібрати гроші для цього обладнання.
Великодній аукціон тривав 2 години. За цей час продали 19 лотів. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.